Ми знаємо, що найближче оточення сьогодні підготувало вітання в бік наших молодят. То Анічка така сама бойова, тому будемо слухати вітання з її боку в бік молодят.
Ну, якщо чесно, то я до кінця не вірила, що я буду щось говорити, якийсь тост, бо я думала, що Христя тягне з мене якийсь прикол. <laughs> Але як виявилось, то приходиться. Ну, в першу чергу я б хотіла подякувати Христині за те, що вона у мене є. Така добра, така гарна, чуйна людина, яка мене завжди може підтримати в будь-який момент. І вона завжди може розраховувати на мою підтримку. І в цей прекрасний, чудовий день хочу побажати для тебе і для твоєї вже сім'ї тепер в першу чергу щастя, щоб ви були один з одним щасливим, щоб ви один одного розуміли, щоб ви були один для одного в першу чергу другом, а потім уже коханцями, <laughs> щоб ваші мрії здійснювалися разом, щоб вони були спільними і щоб ваша сім'я з кожним роком все більше і більше ставала міцнішою. Я вас дуже люблю, цьомаю і обнімаю.
Так, шановні гості, поплескайте, особливо за коханців. Походу, Анічка знає толк в цьому ділі. Так, наш консультант Ейвон.
Христя і Роман, вітаю вас з вашим днем, з весіллям. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Діточок.
На небі зірочок.
Але найбільше побажаю вам того, що самі хочете, бо то, що самі хочете, то саме ліпше для вас. І гірко.
Так. Шановні гості, поки наші молодята якби цілювалися, молодий чоловік облизувався. Чи то ковбаса між зубами, чи то похіть, ми поки що не знаємо. Ти вже готовий чи ні? А чого ні, каже? Ну, як ні, то ні. Для цих молодих людей і гірко, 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 гірко. Слухай, я тобі скажу, ти такі цілюєш, як бабці плащаницю на Пасху, так і все. Та обніми по-людськи тако. Дубль два. Гірко, гірко. Ну, тут вже ліпше, ти вже пішов в клінч, як Кличко в своїх вдалих поєдинках. Так злапався і все. Дубль два. <laughs> Ти подивись. Ну, а ти ж казала за сексуальність, ну. І дубль два з хвостиком. Гірко, гірко. Ну, все, клас тут.
Мене добре чути? Так. З подружжям цим я вже знайомий дуже давно, напевно, від їхнього початку і ще навіть до їхнього початку. До початку їхніх відносин. Я знав, що того, що ту, до їх відносин. Вони ж навіть друг друга не знали. <laughs> Та й таке, а далі будуть завчені слова.
Хочу вам щиро побажати, щоб завжди, ну, завжди будуть в вашому житті трудності, завжди будуть сварки, але нехай після цих сварок завжди буде порозуміння, і щоб ви не лягали спати, поки не порозумієтеся, бо на ранок це не лишати не треба. Якщо буде битися посуда, нехай б'ється. Ця посуда буде битися на свята і під дзвінкий сміх гостей, які разом з вами за цим столом. Якщо буде... Коротше, я бажаю вам всього найкращого. <laughs> Щоб ви надалі були розумнішими, бо я вас знаю. <laughs> Я вас двох дуже добре знаю.
Слухай, молодий чоловіче, ти не на сповіді.
Я знаю.
Полегоньки, полегоньки. Бо то дивись, там дівочки повитягали свої айфони, то буде в пам'яті всіх. Навіть Ютуба. Так що...
Загалом, трошки більше серйозності в майбутньому вам бажаю. Але оцю вашу несерйозність...
Я тобі скажу, так на вінчанні навіть ксьондз всіх не благословляв, як ти тут.
Ксьондз взагалі-то вкрав мій тост. Всі слова мої розказав, що я завчив. Ну, менше з тим. Головне, типу, будьте серйозними в майбутньому, серйознішими трохи, але не залишайте цю несерйозність в минулому, бо це було у вас прекрасне, в майбутньому буде ще краще. Не знаю, чи є в цьому якийсь сенс, але щастя вам.
Христя, Роман, я вас вітаю сьогоднішнім днем. Мені не віриться, до речі, що я нарешті на вашому весіллі. Я вас дуже давно знаю, Христю дуже-дуже давно знаю, ще від студентських років. Мені дуже приємно, що наша дружба збереглась до сьогоднішнього дня. І я дуже-дуже сильно рада за вас. Я хочу, щоб ваш шлях, який ви йдете і проходите оце все, і будете проходити, щоб він був тільки в радості, любові, взаємопорозумінні один між одним. Щоб ви любили один одного кожен день все міцніше і міцніше. Я вас дуже сильно люблю <laughs> і бажаю вам самого найкращого, це взаємності, любові. Будьте щасливі і миру нам всім.
Так, ваші оплески. Слухайте, я би в іншому випадку скандував би з гостями, щоб ви цілувалися, але ви такі класні, і ви класні, і ви класні. І загалом, знаєте, кажуть, що люди навколо оточені своїми дзеркалами. Тому, шановні молодята, дивлячись і слухаючи цих молодих людей, я вам скажу, що ви безподобні, кайфові, талановиті і безмежно закохані в життя і в ті події, які відбуваються з вами. Дякуємо вашому найближчому оточенню, дякуємо нашим молодятам, що вони такі, ті люди, які притягнули оцих божественних, класних, талановитих і сексуальних людей. Ваші оплески весільним свідкам, аплодуємо їм. Дякую.